Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створити посилку в Ізраїль. В особистому кабінеті WesternBid заходимо в розділ «Мої відправки», «Створити посилку U P S», вибираємо зі списку посилку, яку хочете відправити. Так, тут заповнюємо габарити посилки. Якщо у вас є шаблон, можна використати шаблон. Так, натискаємо «Я підтверджую» і «Продовжити». На цій сторінці заповнюємо новий опис українською мовою та вводимо Т Н З-код товару. Так, якщо ви не знаєте, що таке Т Н З-код, ви можете натиснути на напис Т Н З-код, ось він. Натискаємо, вас перекидає на сторінку, де можна прочитати про те, про те, що це та як його підібрати. Так, повертаємось, я вводжу свій Т Н З, ви вводите свій. Так, ставимо галочку «Це не іграшка», натискаємо «Продовжити». На цій сторінці вибираємо адресу, натискаємо «Продовжити». Ось тут перевіряємо, чи вірно вказані всі дані, та проставляємо галочки. Все, посилка створена, нас перекидає на сторінку, де можна роздрукувати накладну. Тут можна подивитись весь пакет документів, нас цікавить тільки накладна. Натискаємо на неї. Ось цю етикетку вам потрібно роздрукувати, наклеїти на свою посилку. Так, якщо посилка у нас вже створена, ви можете знайти її в кабінеті WesternBid, Мої відправки, надіслані посилки, U P S, бо ми відсилали U P S, і ось вона тут буде верхня, перша. Звідси можна взяти трек-номер та надати покупцеві. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним.